Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Даша і я говоритиму про парфуми. Говоритиму зараз і коротенько, бо встала купа тривог, купа влучань по країні в енергетичну інфраструктуру. Люди там уже десь сидять без світла, без води. Поки є в мене вода, поки є світло, помила голову, зібрала парфумчики і запишу та й викладу, поки є світло, інтернет, а то, ну, хто знає, що воно там буде потім. І про що я буду розповідати сьогодні? Буду говорити про топчик парфумів на осінь, які я затестила і вирішила, що вони зараз на осінь такі дуже класні і дуже вдалі. Першим я розкажу, я собі так виписала на листочок і дещо буду показувати в пробничках. Першим в мене йде Orto Parisi Boccanera. Він такий класний, от на початку, здається, справді, наче ти нюхаєш цю шоколадку, чорний шоколад із перцем чилі. Він, правда, на старті для мене трошечки сильно щільний відчувається, але він потім розходиться, він потім м'якшає. Далі вже виходять на перший план такі солодкуваті смоли, дерев'яшки, дуже приємна гірчинка в ньому є, і він такий зігріваючий, окутуючий, такий класний парфум на осінь, от якраз уже на цю другу половину, коли вже не тепло, там бабине літо, квіточки ще там якісь і гарні аромати в повітрі, а вже на таку холодну осінь з пронизливим вітром, коли хочеться вже у щось закутатися, зігрітися, коли тобі вже так більш стає холодно і так вогко. От це вже такі будуть в мене парфумчики якраз на такі зігріваючі, смачні, піднімаючі настрій, коли вже менше сонця, більше дощів, більше вітру і холоду. Наступним не можу не сказати про Histoires de Parfums Hemingway. Це спеції з вишневим відтінком, він такий пряний, він теж зігріває мене, він не хімозний, він приємний, в нього навіть такий помітний, ну, мабуть, середній шлейф, але він такий помітний, якщо там хтось проходить в Hemingway поруч. І такий гарний, теж приємний спецієво зігріваючий парфум. В цьому ж ключі, але, ну, інші акценти я покажу від бренду Les Indemodables Vanille Havane. Ось такий в мене відливант, ну, з магазину пробничок. І єдине, що в ньому мене засмучує, це ціна. На офіційному сайті він коштує за 50 мл 210 євро. От, а так він такий солодкий, ванільний, тягучий. На початку в ньому є така схожа з гемінгвеївською такою вишневістю, такий вишневий відтінок, дуже класний.
От, а він такий тягучий, з сухофруктами. В ньому от є щось те, що я от якраз там тютюн, фруктовість, сухофрукти, трошки алкогольності, але ну, зовсім мало, але це, в принципі, більш-менш те, що я очікувала від Naomi Goodsir Or du Serail. Але він на мені просто як гречаний мед, деколи влітку фрукти відчуваються в ньому, а отак там щось про тютюновості, там якоїсь ще краси майже немає на мені. От, а оцей Vanille Havane досить гарний, хоча я питала в чоловіка, як він тобі, ай, ну щось таке, ну, звичайна парфюмка. Ну, звичайна парфюмка, то звичайна парфюмка, а мені сподобалося. Таке. Наступний теж класний, від Quinta Canto Mandragola. Там багата піраміда, там щось дерево, абсент, ще щось. І він такий, він, як для мене, він травний, він теплий, він м'який. І от коли його наносиш і так от принюхаєшся до нього, от він, отак і хочеться про нього сказати, що він такий якийсь жіночний, от, м'який, теплий, до себе приваблює, класний. Він, єдине, що він дуже близько сидів у мене на шкірі, от я там кілька разів нанесла, і ну, от, я не відчуваю його там на собі, коли десь махала рукою, мені треба прямо принюхатися, от, в зап'ястя ткнутися носом, щоб його відчути. Це для мене мінус, тому що я просто, ну, не люблю нюхати там близько свої руки, а люблю, щоб мені було відчутно, ну, трошечки на відстані парфум від мене. От. Але, ну, загалом він дуже класний, не знаю, можливо, щось з погодою було не те, можливо, там щось зі мною було не те. А так, ну, класний теж парфум, мені дуже сподобався. Наступний це шанелівський Лев Le Lion de Chanel. І я вже, ну, так добре, цей пробничок буквально недавно купила. І от, ну, вже багато його затестила, зносила. І це для мене приємна шкіра. От взагалі дуже-дуже класна і приємна шкіра, тому що зі шкірою я не завжди дружу. От, наприклад, в Hermes Галоп у них є. І мене там шкіра, вона мені така якась дьогтяна, і вона мене душить, я, ну, просто не можу носити цей галоп. А тут вона приємна. І я чую його, наче така коромандель шанелівський зі шкірою. Така м'яка версія. Це якась приємна шкіра, я відчуваю в ньому трошки пудровості, я відчуваю в ньому трошки там ванільності. Відчуваю от такі якісь короманделівські оці пачулі. Вони такі трошки гостренькі, трошки з якимись деревними нотками, але він такий гарний, гарна шкіра.
Власне, Coromandel я теж зараз ношу. От в мене ще трошечки лишилося в пробничку туалетної води. Я якось мала обидва пробники, туалетну і парфумовану воду Coromandel, і туалетна вода мені здалася приємнішою, такою солодшою, округлішою, а там більше вилазило якихось таких гострих дерев'яшок в парфумованій воді, таких от якихось лакованих шкатулок, аж занадто перекос був в ту сторону. А туалетка мені подобається дуже сильно. Ось, і перейду до солоденького, такого абсолютно солоденького нарешті, і це, як не дивно, Оріана від Parfums de Marly. Чи Parfums de Marly. От, мені вона спочатку, ой, фу, щось солоденьке, ні, ну, влітку я так тестила і не зайшла. А зараз, на диво, вона така смачненька, вона така приємна, ну це зефірність з апельсиновим цвітом, з флердоранжем, якщо коротко. От знаєте, як побудована там, наприклад, Марфа, це от тубероза і купа якихось там солодких вершків збитих. Так, то тут якраз зефірки і апельсиновий цвіт. І от зефірки маршмеллоу, таке щось солоденьке можна знайти, наприклад, там в Maison Taité ваніль в квадраті, там просто пакет маршмеллоу. А оця Оріана якраз і трошечки квітковості солодкої апельсинового цвіту, і зефірності дуже багато, але ну, на осінь вона мені прекрасно зараз іде. Це ж такий гарний варіант, ну, або Оріана, або просто щось в такому ключі зараз на осінь теж пасуватиме. До настрою, до погоди, до бажання там чогось смачненького, солоденького і позитивного. І отаким останнім бонусом, так би мовити, скажу ще про ванільні аромати, і я тестила от Lalique Le Parfum. Нарешті я його спробувала, тому що флакон на осліп брати не хотіла, ну, тому що куди його потім дівати. І тут піраміда ще є в пробнику, тут написано бергамот, лаврове дерево, жасмин, рожевий перець, геліотроп, ваніль, пачулі і сандалове дерево. Ось, і така от рідина, в мене ще світленька, я знаю, що з часом ці ванільні аромати, в тому числі Lalique Le Parfum, сильно темніють, стають такі якогось червонувато-коричневого такого кольору. Ось, і цей Lalique Le Parfum, це спецієва ваніль. Вона, як на мене, дуже приємна і дуже носибельна. Я не чую ніякої там кулінарії, ніяких там борщів, лаврового такого листу я не чую. Гарна спецієва ваніль. Якби в мене вже там нічого не було, ні там, ні чорної квітки, ні шане, ані, то я б задумалась над тим, щоб мати от в гардеробі, наприклад, Le Parfum від Lalique. Але ну, в мене вже, в принципі, є, і коли я розношую, то в базі виступає, от мені здається, що це сандал так на моїй шкірі грає, і в базі там виступає якась така нотка затхлого дерева, вологого дерева і з розсольним таким відтінком. Але мушу сказати, що оця така неприємна нотка, лише якщо я безпосередньо нюхаю шкіру, вона от близько до шкіри є, а якщо так розмахувати рукою там перед собою, нанести на себе, то мені здається, що ну, я не помічаю цієї такої дуже неприємної нотки. От, але, ну, загалом аромат справді хороший, вартий, щоб його затестити. Ну, на осліп я <laughs> взагалі ніякі парфуми не рекомендую брати. І, в принципі, цей в тому ж числі, тому що, от, бачите, сандал може щось таке не дуже приємне видати, як на мені, наприклад. Ось такий собі бліц-відосик про парфуми на осінь. Пишіть в коментарях, який у вас зараз аромат такий в топі на вашу цьогорічну осінь. Бережіть себе, будьте в безпеці. Сподіваюсь, що енергетики наші працюють мега круто і ми, незважаючи на все, будемо зі світлом, з водою, з теплом. Тримаємося, слава ЗСУ! До наступних відео. Бувайте!